Всім привіт! Сьогодні 20 березня вже 23-го року. Початок нового сезону. У когось він уже давним-давно почався, а ми тільки його починаємо. Приїхали поглянути, що тут відбувається на полях на наших. Перш за все на пшеничку. І зараз сонячна гарна погода, досить тепло. Градусів 6 уже, можливо, буде до 10 ближче. І що по пшеничці? Ну, на перший погляд, перезимувала ніби непогано. Трошки відтінок багряного є, але, як на мене, він не страшний. Пшеничка виглядає досить живенькою. Ось так. Норма висіву була тут, в принципі, не завищена. Не скажу, що занадто й рідко, але помірна густина. То виглядає, як на мене, досить непогано. Міжряддя тут 25. В цьому сезоні у нас саме так буде на СЗшки, на Січ 3,6 з 25 міжряддям. Будемо спостерігати, як буде себе вести і пшениця, і, можливо, соя. Попередник тут, як бачимо, соя. До речі, ось навіть один біб є. І навіть соїнка. Ну, на вид не ахті, але збереглася. Ось ще один біб. Нам пощастило, сою ми зібрали дуже вчасно перед початком сезону дощів. Нам вдалося вчасно зібрати, ну і, так скажемо, вчасно посіяти. Здається, на покрову був здійснений посів сої, пшениці. На перший погляд результат досить таки непоганий. І гадаю, що ось тільки трошки весняне тепло все підсушить, щоб можна було заїхати трактором, і ми здійснимо підживлення касом. Порахуємо, в якій кількості. Почекаємо, щоб не робити колій. Надягнемо спарку і пшеничку підживимо. Гадаю, буде їй досить таки круто. Як на мене, тут є потенціал і спробуємо його розвивати, щоб отримати досить гарний врожай. Так, зараз рухаємось далі, подивимося, що далі. А ось так виглядає поле, де попередником була соя Мустанг.
Як бачимо, вегетативна маса була достатня і поле повністю накрите рештками. Фон досить таки класний, відкритого ґрунту, де-не-де трапляється там в зв'язку, там, можливо, з колією, наприклад, якось, або там, де протягнув жаткою, там, де забивалося, також. Ну а так, досить непогано. Ось так високо містами є зібрана соя. Також є ось біб. Спробуємо його відкрити. Ну, в принципі, соя є. Ну, в такому стані. Не скажу, що прям дуже катастрофічному. Ну і в принципі, якби щось пішло зовсім не так, то, як бачимо, якась соя ще б і була. Звичайно, була б вона зовсім не дуже кондиційна, але от окремо взятий біб, то насінинка виглядає досить здоровою. Але цей сорт також нам вдалося зібрати після першого там, що там було в нас, ну, тобто в досить ранні сроки до сезону дощів вийшло також зібрати, тому і з цим сортом питань не було. Як бачимо, вегетативна маса тут досить таки потужна. Гадаю, сіяться буде неважко. Міжряддя тут 70 см, як видно. То гадаю, що труднощів для посіву не буде. Так, пройдемось далі. І ось я підійшов до нашої кукурузки. Тут у нас ДКСи 39-39 і там далі 39-69. Ну, як бачимо, кукурузка із звичайної стала типу якась карликова. Досить таки низька, всі верхушки попадали. Містами, звичайно, попадали і качани. Мишки їх, мабуть, поїли. Але все ж таки більша кількість качанчиків, ось вони висять зверху. Кукурузка непогана. Ну як непогана, я маю на увазі. Зараз ще декілька качанчиків відкрию по якості, що качанчики на вигляд не зіпсовані. Звичайно, вони малесенькі. Врожайність тут більш всього, що буде невелика. Ну, на вид свіженькі. Зараз ще декілька пройдуся. Да. Звичайно, втрати будуть при зборі.
Такі качанчики маленькі, але гарненькі. Так важко буде збирати, але так склалися обставини. Прийшлося залишати в зиму, адже не було ціни, не було міста, куди її дівати. Та і осінь була вологою, про сухе зерно і мови не було. Перший рік у нас така ситуація, тобто ми перший рік зіткнулися з зимовою кукурудзою. Дуже низька, качанчики дуже низько, потрібно буде максимально низько опускати жатку, щоб зібрати якомога більше врожаю. Зараз ще трошки хочу пройтися, подивитися, чи не допомагали нам уже у зборі нашого врожаю, бо поле знаходиться на околиці села, то бажаючих допомогти, гадаю, за зиму було достатньо. От в цьому місці проходжуся, ніби нормально, ніби качани висять. Ніби висять. Невеличкі. Так, ще далі пройдусь, погляну. Так, ну все, ми сезон починаємо. Праці вже вистачає, тому намагатимусь собі все фіксувати і вам показувати, кому цікаво, спостерігати. Так, оце, здається, я перейшов на 39,69. Як бачимо, тут досить більша кількість вже зламані верхушки, а туточки залишились стояти високі. Ну, качани, можливо, чуть-чуть і вище розміщені. І, можливо, ну, це ось якийсь з'їдений трошки. Ну, в принципі, схожі качанчики. Нічого тут надто перебільшеного немає. Ну, також ніби на вид здоровенький і цей гібрид. Да, трошки відрізняється качанчик по виповненості. Та й ніби цей чуть-чутенький більший. Не скажу, що прям суттєво, але дещо мені здалося більше. Але ось така штука трошки присутня. Так, все, буду завершувати. І всім дякую за перегляд. До наступного відео.